У Чернівцях полісмени вводять практику патрулювання цілої області, впроваджують день пішохода та контролюють порушення вимог дорожніх знаків та розмітки, правил зупинки та стоянки. Від чого залежить порядок на дорогах та як убезпечити себе від трагедії – вже за мить.
Хтось біжучи, а хтось легкою неквапливою ходою, але чернівчани переходять дорогу в недозволених місцях. І про те, чи є штраф за таке порушення, знають далеко не всі.
Ну, до прикладу, десь 300 гривень.
10 гривень, 20.
Ніякий. Бо коли людина спішить, будь-де треба переходити дорогу.
Я думаю, що немає.
Але він є – 51 гривня – такий штраф за перехід в недозволеному місці. Проте це не найвища ціна, яку недобросовісний перехожий може заплатити за порушення правил дорожнього руху. Іноді пішоходи ризикують життям.
Майже кожного дня є одна така пригода з пішоходом, які закінчуються дуже і дуже важко для учасників дорожнього руху. Тобто є пішоходи, які зараз знаходяться в реанімаційних відділеннях лікарень.
І навіть переходити дорогу в призначеному для цього місці – це не означає вберегти себе від трагедії, запевняють в поліції.
Пішоходи, ви в свою чергу завжди впевненіся в тому маневрі, в безпечності того руху, який ви плануєте зробити. Переходячи дорогу, подивіться вліво, подивіться вправо. Ну це вже як в школі, але насправді це дуже і дуже не смішно.
Для того, щоб убезпечити всіх учасників дорожнього руху від ДТП, співробітники поліції навіть запровадили так званий день пішохода. Щочетверга вони роблять акцент на інформуванні і штрафуванні недобросовісних чернівчан. Також в управлінні патрульної поліції Чернівців розповіли про результати місяця безпеки дорожнього руху.
Ми дуже задоволені, що все-таки нам вдалося переломити статистику, і саме в період з 1 вересня, коли інтенсивність руху на дорогах зросла, потенційна аварійність зростає, все-таки тенденція йде до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.